Перша зміна. Я чула, як стелить ворог гради. Це було дико для мене, того що я не чула, як звучить цей вибух. Я чула каби, я чула FPV, але як палають гради, як сіяє небо, я не чула. Але мені не було страшно. Я не знаю, як це описати, але я чула ці вихода, і я хотіла, мабуть, ще їх почути. Тобто я розумію, це страшно, так, ти можеш загинути навіть, якщо попаде. Але це якийсь адреналін. Мало дійсно людей, котрі можуть витримати вибухи, можуть витримати психологічне навантаження. В армії, як мені здається, якщо ти не вивезеш фізично, ти вивезеш характером. Коли в мене була така міні-відпустка, я приїхала додому, і там де щось бахнуло, щось збили. І там у інших людей такі: о, паніка, війна. Я кажу: ні, вибачте, але тут війни немає.